Чи знайшли ще когось під завалами? Чи змінилася кількість жертв?
Е, Ну, нагадаємо, що вчора близько двадцять першої години е, відбулось, відбувся ракетний удар по місту Підгороднє Дніпропетровської області. Е, Та сталося влуч- сталося влучання ракети між двома двоповерховими житловими будинками. Е, Внаслідок обстрілу у нас, е, на жаль, загинула одна дитина. Е, Це дівчинка двадцять першого року народження, їй нещодавно виконалось два роки. Е, Також поранено у нас е, двадцять дві особи, з яких е, п'ятеро дітей, на жаль. Е, Підрозділами е, Де Ес Ен Ес е, з-під завалів е, було врятовано четверо людей. Е, Це е, троє чоловіків е, та одна жінка, яка була придавлена плитою. Е, Її теж достали, вони зараз перебувають у лікарні. Е, У нас на місці пожежі, на місці події також е, виникли дві пожежі, два осередка е, на загальній площі е, тридцять квадратних метрів, е, які були ліквідовані нашими підрозділами.
І скажіть, будь ласка, зараз що відбувається? Чи е, працюють і досі служби на місці? І скільки ще триватиме пошукова операція із розбору завалів, пошуку жертв?
Е, е, Дивіться, е, от о другій сорок п'ять е, було знайдено тіло дівчинки, е, о третій годині ночі пошукова ря- операція була е, завершена. Зараз працюють там комунальні служби. Е, Також е, нагадаю, що частково були зруйновані два е, двоповерхових житлових будинків. Е, Також е, пошкоджена була будівля е, нашого пожежно-рятувального підрозділу, е, один магазин, е, десять приватних житлових будинків, е, п'ять легкових автомобілів та два газогони. І загалом е, зараз там працюють комунальні служби. Е, Зараз ми прямуємо е, знову на місце події. Е, Від Де Ес Ен Ес у нас е, було залучено е, вісімдесят п'ять е, чоловік особового складу та е, вісімнадцять одиниць, е, ну, спеціальної та пожежно-рятувальної техніки.
Підкажіть, можливо, ще вам щось відомо про стан тих, які зараз перебувають у лікарні? Це критичний, задовільний?
Е, м, Це потрібно зв'язуватись, на дану інформацію у нас немає.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за коментарі стосовно ситуації у Дніпрі.